До вашої уваги пропонується земельна ділянка 230 соток, фасад Житомирської траси в сторону Житомира, з Києва до Житомира. Відстань від Києва приблизно 55 кілометрів. Це село Йосипівка. Значить, ділянка видовжена вздовж траси. Вона має якби свій заїзд, але це не зовсім свій, це заїзд перед ділянкою, так, асфальтований, узаконений, що дуже важливо. А наша ділянка, ось вона тут її край, і туди вона пішла в сторону Житомира. Дуже довгий фасад, близько 500 метрів. Дуже живий трафік. Це місце ідеально підійде під виставку техніки, оскільки це промисловість, тут дуже багато видів діяльності може бути. І в тому числі і заправка. Ось це місце, саме ось ця локація чудово підійде під заправку. Далі ділянка завужена, і тому кажу, що там ідеально розмістити техніку, виставку техніки. Також дуже важливо, що ділянка, вона з двох сторін оточена дорогами. Зараз, ну, якби понятно, що Житомирська траса – це перша дорога. І ось якщо з'їхати по цій боковій дорозі, ось і в цьому місці є друга дорога за нашою ділянкою. Вона сьогодні ґрунтова, вона між, скажімо, нашою ділянкою і полем. І її можна обладнати для того, щоб зробити такий круг, рух по колу. Так, все, кого зацікавило, телефонуйте, ціна буде вказана в описі до відео. Все, всім пока.